Смачна, запашна курочка у білому вині. Хочете таку красу? Ну, давайте приготуємо сьогодні разом з вами. Тож почнемо. Так, ну що, друзі, неділя. Неділя, це добре. І знову повертається наша рубрика кулінарна. Кулінарна рубрика. Сьогодні ми будемо готувати. Рецепт вам трішки розкажу. Гарненький такий. Як запекти куряче філе в духовці. Дуже гарно, смачно, на білому вині. Тому приєднуйтесь до відео і дивимося, нотуємо і готуємо разом. Так, і що нам для цього потрібно? Нам потрібна така ексклюзивна приправка. Пам'ятаєте, я робив для шашлику, була така, а це вже для курочки. Тут десь для шашлику у мене ще є ексклюзивна, бачите, є і до плову така, в принципі. Але того разу ми робили, тут є до плову ще, ну, коротше, не пам'ятаю, де вона є, але десь в мене була. І ще точно. О, до шашлику, от така, пам'ятаєте, я ставив. Так, що нам треба? Ексклюзивна така, берете гарненьку приправку. Далі вино солодке, трішечки тільки на цілу бутилку. А, оливкова олія. Ой, рафіна, просто оливкова. Просто олія, господи, яка оливкова? Юрочка, соберись. Майонез. Карі, трішечки карі. Сіль, може бути гімалайська, може бути звичайна. І чорний перець. І три-чотири зубчики чесночку. Ну і, звісно, рукав для запікання. У мене там залишилось, певно, два чи три, не пам'ятаю. Ну, то два точно я вже а, зіпсував. Все. Ну що, починаємо. Де наше філе? Ну що, спочатку ми позабираємо це все добро. Нам це взагалі раз поки що не потрібно. Спочатку нам потрібно о, зробити порядок з філе. Нарізкати його, да? Гарненько. Філе у нас було о, не свіже, з морозилки, тому що дуже багато призбиралося філе. Ми поставили це в таку штучку, розморозили. Далі ми це все помили, наше філешка, щоб було гарненьке. Цього разу е, на чудо не колоне, немає проколів філе, так як того разу, пам'ятаєте, я вам показував, були прям шприци видно. Ми поставили на ситочко, воно гарно стікає, щоб не було філе водички. Це саме головне. Далі беремо е, рушнички вафельні. Ну, не вафельні, а такі рушнички. Господи, рушнички е, пристають тут до нього. Так, щоб воно було все сухе, гарненьке, щоб нічого там не прилипало і не було вологи. Так, все, воно вже гарно пішло. Виливаємо остатки.
І будемо, висипаємо це і будемо гарненько це різати. Різати філешку нашу. Так вам поставлю, щоб було видно. На такі, ну, думаю, на такі кусочки. Ось такі, я думаю, достатньо буде, щоб воно о, було гарненько. Моя плита вже дороб... догрілася, вже готова до запікання, але я це взагалі саме краще робити з вечора. Але так як ми рідко буваємо вдома, і тут приблизно десь може шість філе таких невеличких, як ви бачите. Це краще робити з вечора, щоб воно гарно пропацювалося. На такі смужки ріжемо, бачите, трішки більше, як на бістроганов. Тому що, якщо воно буде цілу ніч в холодильнику в паці, в маринаді, мається на увазі, то буде, звісно, дуже круто. Як і на вогні можна зробити, так можна зробити і у духовці. Вот. Того є пароконвектомат, у нас духовка шостого покоління, то таке, типу, як пароконвектомат. Так що дуже смачно, дуже люблю готувати, але дуже рідко останнім часом готую. А бачу, що вам рецепти залітають. Бачу по переглядах, ви любите рецепти, любите поїсти, так як я. Шуточка. Вот, тому, а я не мав часу вчора це зробити ввечері, бо пізно прийшов, тому роблю тепер швиденько, на пару хвилин нехай буде у маринаді, і буду вже ставити пектися. Да, воно буде, звісно, не таке прям смачне, як якби е, цілу ніч постояло, наприклад, в холодильнику. Але і так буде смачне. Тому, якщо маєте заздалегідь гостів або якісь паті, роз... ці... Боже, що це за кожиця? Треба забирати таку кожицю. Не ставте таку кожицю, відриваємо, відриваємо. От таке все треба відривати. Тому, якщо ви знаєте, що у вас якесь паті намічається, зробіть це з вечора, щоб на другий день ваші гості просто очуміли від цього, від е, смаку. Ну, ми продовжуємо це нарізати швиденько. І за счет вина, за счет трішечки мазіка, майонезу, як ви знаєте, воно настільки буде смачне, що я вам не можу передати. Цей рецепт я ніде не видивився, це мій особистий рецепт. Я дуже багато практикував а, з курицею, так як я тепер почався знову е, ходити в зал, кач, качнутися, подкачнутися, тому що більше стало вільного часу у мене, тому <clears throat> Багато з курицею я е, цей, філешку, мені треба білок багато. Тому про курицю я знаю все. Ось. Так що, якщо що, пишіть в приват, буду вам розказувати рецептики. А краще на OnlyFans. Я там не рекламую, в принципі, то, що ви подумали, а, а рекламую, продаю свої рецепти. Тому можете зробити, оформити підписочку. Так, все, у нас вже є. Дивіться. А ні, ще одно не є. Ще треба одно дорізати. Це теж отакі, як вирізки. Ну, я взагалі обожаю філе, якщо чесно. Воно таке потім ніжне буде, не можу вам передати. Ще одно нерізане. Що це? Ось так гарненько продивляємося. Це ще що не одрізане, і ще дорізаємо. Так, у мене, кстати, вийшло відео про шашлички. Якщо ви не бачили, можете подивитися. Позавчора вийшло відео. Гарний маринад, шашлички, тому хто хоче гарний пац, гарний маринад, смачний шашлик, то переходіть, дивіться. Дякую, буду вам дяканий. Буду вам благодарний за перегляди та лайки. А також не забудьте підписатись на канал. Для мене це буде трішечки радісно. Так, все ще зливаємо, що тут є, якісь остаточки водички, щоб взагалі вже нічого не було. І ще раз так гарненько. Раз, раз, раз. Те, що ми ж порізали а, курочку, вона тепер ще а, трішки вода в неї є. Бачите, трішки тече водичка. Можна подавити так іще курочку. Дуже багато у філе водички. Мало того, що вони на виробництві в курицю пхають ту воду, щоб більше зважило. А по-друге, і ще й воно як розморозилося. О, катастрофа. Так, все. Мисочку ми помили. Філешка наша готова. Руки сполочимо гарненько. Сюнчик, ти також прийшов. Ти як знаєш, чесно, ти як відчуваєш, що я коли готую курку, ти вже тут. Ну, вже, ну відразу вже тут просиш. Відразу вже попросити трішки, да? Ти бо курочки з'їв, ай, маленький. Ну пой, а я тобі дам трішечки. А, куди вже намилився? Намилився скакати. Хоп, хоп, хоп. Олімпіада, котяча, хоп. Ну давай. Хавана!
Так, ну що, наше філе вже готове, тюнчик уже теж вискочив. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, а, ще цибулю, точно, я забув вам показати, що мені ще треба цибулечку, а ще мені треба бураки поставити. Ой, господи. Бураки поставити мені варити, а я забув поставити. О боже. Хочу салат з бурачків. Такий із хріном, так люблю, що воно мені нагадує Новий рік. І цибулю не забуваємо під е, саму рукав, цибульку гарненько на полукольця, і потім вже це е, курочку. Але це все згодом. Так, давайте почнемо трішечки. Нам потрібно олія, трішечки олійчики. Олія, олія. Трішки, щоб воно так трішки плавало. Далі чорний перець. Молимо. Машинка Bosch, сам є Bosch. Молимо гарненько. Але багато не треба, тому що це філе. І до філе багато не ставлять чорного перцю. Якщо ви не знали, будете знати і тепер коригувати з тим. Трішки карі, трішечки тільки, щоб не було дуже. Трішечки поставили. Далі трішечки. Це все на око. Повторюся, що цей рецепт я сам придумав, тому що практикував і завжди хотів, щоб воно було гарненьке, ніжне таке, щоб, ну прям... Тому все робимо на око. Бачите, на око. Так, тут щось в мене не розлилося. Солимо. Хто хоче гімалайську, може, хто хоче, може, звісно, обичну сіль. Я ставлю гімалайську, тому що трішки майонезу. Треба його взагалі ще відкрити, тому що я його купив. Я практично майонез не споживав, а він уже відкритий. Якось уже відкрив. І вчора купили. Майонез практично не споживаю, але трішечки інколи до чогось, боже, кришка відпала. Інколи до чого, до такого, наприклад, пацу ставлю ще, але так не споживаю, тому що це дуже некорисно майонез споживати. Запам'ятайте. І що нам треба? Трішечки вина. Я думаю, що грам так сто буде достатньо. Йдемо відкривати наше винце. Наше винце вже готове. Таке смачненьке. А, який бокал. Я вам спеціально взяв бокал такий, щоб ви подивилися, яке воно токайське, чистеньке, чистяк із заводу. І виливаємо. Гарненько ми це все переколочуємо, перешмекуємо, щоб майонезик гарно. Воно настільки буде смачне.
М-м-м. Біле вино і філе – це просто казка. Неодмінно зробіть таке. Подякуєте і мені, і будете раді, що підписались на такий смачний канал, кулінарний, і травел-влог, і лог, із життя мого, життя без фільтрів, і А С М Р. Дуже у мене такий, знаєте, різнобічний канал, можете тут багато чого знайти для себе. Так, покуштуємо трішки сам маринад. Ммм, боже, як смачно. Це дуже смачно. Так, що нам ще потрібно? Мені не вистачає солі. Помили руки і продовжуємо ще солити. Мені не вистачає солі, якщо чесно. Олії вже не треба, карі вже не треба, трішки ще перцю. І трішки ще ексклюзивний для курочки. Такої. Все, спецій достатньо, я думаю, майонеза вже не треба, всього не треба. Все, і будемо чистити цибулечку нашу і готувати е, пакет, наш рукавчик для запікання. Тож, поїхали. Якщо ви з вечора це не зробили, а хочете, щоб трішечки вино вбрало у себе, філе вбрало у себе, вірніше, вино, біле гарненьке, то дайте хоча б, ну, хоча б двадцять-тридцять хвилин, щоб побуло в маринаді. Поставити можете в холодильник, і щоб воно хоч трішечки замаринувалося. А ми повернемося через двадцять хвилин. Так, ну що, друзі, повернення назад, так скажімо, спортивна тематика, фальстарт. Я ж забув чеснок. Почистили чесночок, я взяв більше чесночку, щоб був такий гарненький присмак. чотири, п'ять, шість, сім, сім маленьких чесночків. Треба назад все повернути. Цю штуку купували, пам'ятаєте, нову робив розпаковку вам. Дуже крута. Це все металеве. У нас вже така була страшна ще із дев'яностих років. Дуже гарно все робить. Чесночок топче просто, неправда, дуже круто. І не дуже дорога була, якщо чесно. Не пам'ятаю скільки, але дуже, дуже круто. Чеснок дається для того, щоб був дуже гарний такий смак, знаєте, як у каві араксамит. Такий, м-м, дуже він потім відчувається на курочці. Так, бурачки я вже поставив варити. Вже давно такий бурак не їв. На Новий рік, певно. Але дуже люблю бурак варений. Та й зроблю із хріном такий смачненький. Всі знаєте цей салатик. Він так і буде. Запишу вам теж такий швидкий рецепт. Лайфхаки свої розкажу трішки. Все це є. Знову поколотимо, щоб чеснок рівномірно впав на курочці. Гарненько, так.
М-м, як гарно пахне. Боже, просто смакота. Мені треба відкрити свій бізнес, я думаю. Тільки треба якийсь капітал перший, треба в держави попросити. Кстати, тут є таке, дають безпроцентний такий тобі кредит на бізнес, тільки на бізнес. Ти маєш п'ять років, коротше, там свої заморочки, но я би дуже так хотів відкрити щось своє. Я був собі сам шеф-повар. Такі смаколики до мене приходили їсти. Все, і закриваємо знову вже з чесночком. Пардон, ми забули за чеснок, тому ви не забувайте також. Так, бураки мої робляться. Бурачки варяться гарненько. чотири. Ну, вже краску пустили. А ми переходимо до цибульки. До цибульки. Боже, який срач треба прибрати. Дивіться, дві такі цибулинки буде достатньо. І на полукольце. І ще один штучка, яку ми купили. Цюнчик, ти що там м'явкаєш? Така штука, це не зачистка, це не розчистка. Це така штука, берете. Для спеціально для цибулі. Берете, вкалуєте її. Іду, вкалуєте її. І можете продовжувати так собі у кожну цю штуку різати ножиком. І вийде така смакота. Зараз вам покажу. Щоб руками не держати цибулю, не порізати собі пальці. Так, ну що, трішки і мене тут побачите. Так, включаємо на вентилятор вверх-вниз. Далі двісті п'ятнадцять двісті двадцять. Боже, треба почухати духовку, що вона така липка чи ні? І нехай гріється. Маємо дві такі, я ставлю цю. Бурачки варяться, а я Полукольця вже готові. І йдемо, беремо нашу курочку. Гарненько пропацувалась. Не так, звісно, багато, як цей, але сорок хвилин. М-м, просто казка. Просто казка, дуже смачно. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал, чекаю вас і всім смачного. А ми продовжуємо пакувати курочку в рукавчик. Рукавчик від фірми Glossy, або вибирайте собі, які ви любите рукавчики. Так, це в один станеться. Думаю, що станеться. Це що, бляха, у мене один і залишився. О, як добре. Треба буде купити завтра в супермаркеті. Так, що нам треба? Нам треба нашу цибулю. Тут дві цибульки, ви знаєте. Посуд, кстати, англійський, хто не знає розпис. Це все ручна робота. Це не реклама, але могли би і заплатити вже стільки посуду рекламую їм. Висипаємо нашу цибулю, дві цибульки на полукольця, прямо туди, прямо у рукавчик. Щоб наша курочка там типу спала на цій, цій цибульці. Ось так, цибулечка наша. Я поміняю ракурс і нашу, так, щоб було гарно видно, нашу курочку, так, ми поставили в кульок, нашу курочку відправляємо на цибулечку, щоб вона там собі бігала. Курочку. Гарненько так. Викладаємо. За що цибульки і ще буде смак такий дуже насичений і ніжний. Ну, в общем, духмяний. Так що обов'язково, друзі мої, я знаю, що друзі дивляться мене, тому обов'язково. Боже, які в мене біцепси вже. Да, зал, звісно, дає мені позитивні плоди. Друзі дивляться мене, тому робіть, друзі, так зі мною, з моїми рецептами, лайфхаками. Я для вас стараюся, знімаю. І все, гарненько так, цибулечку так внизу покопошили. І все. Закручуємо наш, нашу курочку. Можна закрутити так, як я закручую вузлик, можна ниткою, хто як, хто як любить. Боже, у мене бураки там ярість мають, треба включити витяжку. Але... Бля.
Все. Вже не вип'є. Тепер беремо гарно, можна ще так у-у-у, поколотити нашу курочку, щоб вона перемішалася з цибулечкою. Блять, щоб ти там... Ой, прости господи, ну чого я, коли записую завжди рецепти, тут шакал їздить під окнами у мене. Так, це курочка є. Далі ставимо на нашу таку подносик. Бульк. І чекаємо, коли наша духовочка нагріється. І будемо ставити вже в духовку безпосередньо. Не забуваємо двісті двадцять градусів, вентилятор вверх-вниз. І печемо а, сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ось так вона у нас виглядає, наша красунька. І зараз будемо відправляти її у пічку. Чекаємо, поки нагріється. І відправляємо нашу красоту, курочку, у духовочку на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ну що, пройшло п'ятдесят хвилин, друзі. Бачите, трішки кульочок порвався, але це добре, це нормально. Тепер я цю штуку верхню зриваю і ще десять хвилин, щоб прорум'янилося наша філешечка. І ще один аспект, який я забув, в принципі, сказати до рецепту. Трішечки, бачите, курочка біла вийшла. Я забув поставити у маринад, коли вже давав різні спеції, червоний перець. Солодкий, не чилі. Гарненько ми це все відкрили і не забуваємо давати червоний перець, щоб було, ну, щоб було естетично гарно. Боже, як гарно вийшло. Просто. Можу собою пишатися та відкривати свій власний бізнес. Написано Тоні енд Гай, ресторан м- на вашому місці. От так, гарненько, щоб був і цвіт. І тепер, що засуваєте на десять хвилин, щоб прирум'янилося, це вже буде верх. Тільки верх включаєте. Ну, просто круто. Ложки, ложки, ложечки по п'ять гривень. Беріть, сваху, беріть, жони беріть, ложечки. У нас так на зеленому базарі жіночки продавали. <laughs> Де то то? Не пам'ятаю, як вони то робили. Не ложечки, а ложки, ложки, ложечки. Ось щось, щось таке. Да. Беріть три на п'ятку. Три на п'ятку.
Ну і після кожного процесу треба не забувати про чистоту кухні. Я по життю перфекціоніст, на жаль, тому чистота для мене це саме головне. Ну що, подивимося результат? Боже!
І така, друзі, краса виходить в кінці.
Боже, держите меня только красивые люди! Боже, як це смачно!
Ну просто, просто нереальна краса.
Це просто смакота.
Ще парує. Сочна буде наша курочка. Присмалилась в кінці десять хвилин, що останнє я поставив. Ну все, можна їсти. Смачного. Дякую, що подивилися. Записуйте рецепт. Надіюсь, вам це сподобається цей рецепт. Смачного. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і до такої курочки, звісно, такий салатик помідорки, трішки руколи. Тому всім смачного.